Шановний український народе, шановна президія, шановні народні депутати! Трошки лірики на початку сесійного тижня. Колишній очільник МВФ пан Родріго Рато засвітився нещодавно у вже знайомому нам панамському скандалі. Він вирішив ліквідувати свої офшорні рахунки і вивів з них, вдумайтеся в цифру, 3 мільярди 700 мільйонів євро, що дорівнює фактично 4,5 мільярди доларів. Звідки у екс-чиновника МВФ такі гроші? Ну, ми можемо тільки здогадуватися, оскільки вони дуже допомагали недорозвиненим країнам, таким як наша. А тепер від лірики до прози. Сьогодні паралельно з нами все ще працює місія МВФ. Я нагадаю, що МВФ торік кредитував економіку України на суму понад 6,5 мільярдів доларів. Ну а тепер сама проза. Перехід на ринкові ціни на газ продиктований також, кажуть так, наш уряд так каже, що продиктовано тим, що це вимога є МВФ. А тепер, ну, тепер питання, при чому тут економіка? Вони ж дотували економіку. Уряд одною рукою бере і позичає мільярди, за які потім розплачуватимуться наші діти, а другою бере і вдвічі підвищує ціни на газ для населення. Замість створення додаткових робочих місць, замість стимулювання видобутку вітчизняного газу, замість реформи "Нафтогазу", замість підвищення соціальних стандартів відбувається фактичне винищення нації через енергетичне поневолення. Вже сьогодні середня українська родина має віддати майже 50% свого доходу газу і енергопостачальникам. І це ще не край, бо анонсують чергові підвищення тарифів. В яке рабство МВФ хоче нас затягнути? От в чому справа. В яке рабство нас затягують кредитори? І чи розуміють вони, що в Україні досі ще йде війна, що країна-агресор активно вивозить з окупованих територій обладнання найпотужніших українських заводів? Чи розуміють вони, що значить жити на український прожитковий мінімум? І прожили б вони на наш мінімум принаймні добу у своєму Євросоюзі. Ну і тепер трошки, трошки лірики, панове депутати. Нащо нам позики ціною людського зубожіння? От на трибуні стоїть наш колега, і він стоїть саме те, що питання за газ досі, вже тиждень пройшов, не вирішується і взагалі нівелюється. Давайте повернемося до цього питання. Нащо нам псевдореформи, які нічого не міняють, а тільки роблять наш народ бідніше? "Воля народу" виступає категорично проти вирішення проблем дефіциту бюджету за рахунок пересічних громадян. Бо ми їздимо щотижня до людей на округи і бачимо, як за останній рік рівень життя впав фактично вдвічі, а то й втричі. Нехай уряд проявить вправність і запропонує суспільству реальну програму виходу з кризи, а не розшаркується перед позичальниками, виконуючи
10 секунд, будь ласка.
їхні нереальні забаганки. Поважайте себе і свій народ. Дякую.